Усім привіт! Я нова ютуберка, яка буде знімати на цьому аккаунті, як я проводжу свій день вдома і як в школі. Розпочинаємо сразу до діла. Завтра у мене є англійська мова. Я буду сразу так показувати вам, якщо поклала. Ось такі у мене завтра уроки є. Українська література. Історія. Українська мова. Ось такі дві, типу, однакові, бо вони в обкладці. Моя сестра завжди їх плутає. Зарубіжна література ось така. І король завтрашній, бо перший урок — це математика. І також саме тетрадки. Історія. Зарубіжна. Українська література, українська мова і математика. І також до цього всього я додаю олівець та ручку. Ну, завтра ще тут по-любому буде стояти чашечка з гарячим чаєм або сладкою водичкою. На цьому всім пока. Гарного вам вечора і підготовки до уроків. Підписуємося, ставимо вподобайки, пересилаємо друзям, зберігаємо відосики і гарних вам успіхів в учобі. І пишемо коментарі, чи ви в школі, чи ви онлайн. Всім па-па!